Так, ось чопик знайшов такий от. Вставляємо його сюди всередину. Так, і ось скрутив отаке от вушко. Це треба буде його сюди нам вкрутити. Ось запихаємо його поглибше і вкручуємо сюди. Так, порядочок. Ось, бачите, закрутив. І отут так само заливаємо, ну, я ось залью силіконом. Ну, хтось може або там клеєм, або епоксидною смолою. То вже хто на що, хто що придумає. Можна чим завгодно. Аби тільки воно там тримало оце все. Так, запихаємо, скільки влізе туди. Так. Порядочок. Так, зараз я підчищу, підправлю, і хай воно отак от у нас сохне. Так. Отут буде, ну, доволі таки велика нагрузка на оце місце, коли будемо смикати. Що для цього треба, щоб не розвалилось? Беремо отак от ниткою і плотненько отак от все замотуємо. Замотаємо, так гарно обмотуємо. Виток до виточка. Можна декілька разів пройти. Це звичайною ниткою. Зараз нитки не те, що раніше. Зараз кріпущі такі, що так просто не порвеш. Так. Обмотав отак. Зараз ще дужченько обмотаю, щоб уже напевно вже було міцно. Можна туди-сюди отак от поганяти. Так. Відрізаємо. Так от пару раз протягти. Раз.
Два. І затягуємо цю петлю нашу. Тоді, щоб воно тут не розпадалось, треба або ось П В А, як у мене, або можна навіть там суперклеєм, щоб швиденько воно застохло. Хоча П В А такий не товстий, якщо слой, то висохає теж доволі таки швидко. Так. Обмазав отак. І все. І кладемо сохнути. Оце, власне кажучи, ось отака от паличка. Це вже готова, майже готова снасть. Сама, саме основне готове. Оця ось паличка. Очеретинка, не паличка. Так. Тепер це кладемо, хай сохне. Ось бачите, де аж та саме, сама, самий баланс, рівновага. Тобто оця сторона набагато важча, ніж вершина. Для чого це? Для того, щоб вона отак от під водою, отак ось вона стояла вертикально. Низ буде на самому дні стояти, а це буде плавати, бо вона ж порожня всередині. Ну це ж очерет. Так, ну зараз принесу льоску і покажу, що робити далі. Так, далі що робимо? Ось ця паличка. Льоска ось нуль три беремо. Ну, можна трошки товще, нуль тридцять п'ять там. Так. І це буде прив'язано у нас отут доверху. Так. Прив'язуємо це по речівці. Зараз я ось знайду. Карабінчик нужен. Потрібен карабінчик. Зараз. У мене тут десь були, ага, ось карабінчики є. Зараз. Так. Беремо карабінчик. Отакий от. Так, це ще не все. Де в мене тут були, були, були вертлюжок і самі карабінчики в мене десь були. Щось я не бачу. Де я дів? Ну, зараз пошукаю, знайду. Так, ага. Ось у мене є отакий вертлюг. Отакий от. Це годитиметься. Цей Вертлюг, ну, не дуже вдалий, скажімо так. Так. Чіпляємо оцей на вершину нашої палички. Чи очеретинки, як правильніше сказати. Коротше, ось зачепив. Ні, не чіпляється. Треба другий якийсь. Ну, зараз пошукаю. Так, знайшов я ось карабінчик з вертлюжком. Зараз покажу. І чіпляємо його сюди на нашу вершинку очеретинки. Ось. І от сюди вже в'яжемо нашу льоску. Так, зараз. Де вона в мене ховається? Зараз прив'яжу і покажу. І все покажу. Так, порядочок. Все, ось прив'язав. Бачите? Отак от. Ось вона в такому виді. А отут тоді, отут, чіпляємо там, ну скільки, два, там три повідка таких не дуже довгих, сантиметрів по двадцять. І тепер дивіться, що ми будемо ловити. Наприклад, хижака будемо ловити. Повідок, гачок, там чи двойник, чи одинарний, який захочете, і мальок там, наприклад. Якщо це мирна риба, десь в болоті там, а, ну, на хижака, це снасть дозволяє обловити всі ями, все. Вона буде завжди на одній і тій самій висоті стояти. Тобто оцей ось край буде на дні у вас, і він буде, і коли ви його піддюргувати будете, перетягувати, він у вас буде повторювати рельєф дна. Вище, нижче, отак от нижче ще, наприклад, в яму спускається, а тоді підніматися з ями буде. Тож ви перетягли його там на метр, він став. Отак от. Перетягли ще, він став. Якщо це тече, то оці ось гачки там, ну, з тієї ж перловки, я не знаю, чи з, з опаришем, вони будуть в товщі води отак от тіліпатися. І риба краще його бере. Отаке.
А якщо це якась там, ну, грязюка там, наприклад, воно упало отак от на грязюку, стало, і все. І всі гачки у вас будуть над грязюкою, вони вже не будуть лежати на дні. Так що отака оснастка. Так, зараз я прив'яжу пару гачків. І якщо сьогодні погода дозволить, то підемо на річку, я покажу, як вона, ну, саме працює. Так, ну ось зібрав я до кучі все. Ось паличка наша. Ось бачите, повід, повідки такі. Ось прив'язані. Зараз тут щось окрутнувся він у мене. Зараз. Ось. Отак от. Один і другий. Ну, достатньо буде двох. І все. Ну, зараз я поки що познімаю, для того, щоб можна було змотати його. Отчеплю з палички і коли вже піду на річку, я покажу, як ось бачите, ось один, ось другий і ось сама очеретина наша. Так, ну добре. Я думаю, що зрозуміло. А на річці я вже покажу, як, як оцією снастю ловити. Ну, чекайте, скоро, скоро підемо на річку.